Українські народні традиції і обрядовість, яка з ними пов'язана, одні з найунікальніших у світі. Вони як портал, який нам дозволяє заглянути у минуле і зрозуміти, хто ми, відділити правду від брехні, зрозуміти, де є добро, а де зло. Один із найпоширеніших народних обрядів, який перейшов і у християнство, є хрещення дитини. Хто хоч раз в житті був хрещеним, може підтвердити, що обряд хрещення пов'язаний з певною містикою. Всі одягнуті у святковий одяг, батюшка править, налаштовуючи енергетично на зв'язок з вищими силами, з Богом. Навколо відчувається дух відповідальності і радості. Нове коло життя, нова дитина поєднується енергетично зі своїм родом, з душами пращурів, що вже перебувають у раю, а її життя, її тіло отримує нанашків, які разом із батьками будуть нести відповідальність за дітей перед родом. Звичайно, атрибутами хрещення є вогонь, як енергетична складова Всесвіту, основна передумова життя і невід'ємна складова душі людини, і вода, котра є матеріальним втіленням життя. Звичайно, занурення дитини в воду символізувало її влиття в рід, де вода, яка повністю заповнювала простір навколо дитини, символізувала опіку від родичів. Разом з тим це було і перше випробування, своєрідне загартування самої дитини, як майбутній невід'ємний атрибут уже дорослого життя. Нанашки мали приготувати крижму для того, щоб нею оповити дитину після хрещення. Вона мала бути білого кольору, як символ чистоти і невинності дитини. Саме ж слово крижма дуже цікаве, де буква К вказує на коло найближчих родичів, Р – їх енергію, І – на те, що це множина, як спільна відповідальність, Ж – життя і М – мають, ті, що мають це робити. Початок слова крижма, буквосполучення «кри» вказує на кров, що її можуть давати і тримати лише люди, близькі по крові, найближчі родичі, найрідніші, ті, що становлять мале коло. А от велике коло можуть складати добрі друзі чи більш дальні родичі, можливо, сусіди, для чого їм і дають калачі, які круглої форми. І вони вже тоді отримують новий статус приналежності до великого кола. Це кум, де К – коло, У – велике і М – маю. А тепер давайте з обряду хрещення приберемо всі зайві нашарування, пов'язані з релігією, і спробуємо в архаїчному вигляді зрозуміти його зміст. Народження молодої сім'ї – це є поєднання родів. На весіллі їх покривають нанашки, де буквосполучення «кри» в слові «покривають», як і в слові «крижма», вказує на кров, на найрідніших. Вони несуть відповідальність за молоду пару від роду і за всіх дітей, які в них народяться.
Назва обряду хрещення є дохристиянська, це поєднання дитини і роду. Слово хрещення починається на букву Х, а це косий хрест. Цю букву ми бачимо і в словах кохання, хата, хліб, як передумову для народження дитини. Звичайно, у всіх дітей, які народжуються у сім'ї, могли бути лише одні нанашки, а от коло друзів і знайомих з часом могло змінюватись, тому кумів можна було з кожною дитиною брати нових. Ну і найцікавіше, чи надягали дитині на шию прямий хрест? Можливо, і ні. Прямий хрест є атрибутом завершення земного життя і його ставили на могилах. Що надягали, сказати важко. Можливо, це був косий хрест як символ життя, можливо, певний знак роду. А от для чого це робили, зрозуміти неважко. По цьому символу можна було бачити, якого дитина роду і під чиєю опікою вона знаходиться. Звичайно, він був дерев'яний, тому що дерево, як і людина, на відміну від срібла чи золота, є частиною живої природи, яка росте завдяки воді і енергії сонця. Багато хто відмовляється хрестити дитину через релігійні переконання. Можливо, і даремно. Релігія у свій час внесла новий зміст у наші народні традиції. Ми ж маємо зрозуміти їх основу і відродити, створивши нову, можливо, більш досконалу філософську систему.